Нічник-проектор Астронавт допоможе створити зоряну атмосферу. Давайте дивитись, що там в коробці. Поворотна голова на магніті, руки регулюються, кнопки управління ззаду, в комплекті U S B кабель, підставка, пульт управління та інструкція. Пульт максимально зручний, працює на стандартних батарейках. Проектор має вісім видів освітлення, на чітку якість зображення, направляємо кут проекції і таймер сну. Всі деталі у нас на сайті.